Дельфініуми – це дивно красиві квітучі багаторічники. За формою вони нагадують різнокольорові колони, немов зібрані з яскравих квіток самих різних відтінків: білих, ніжно-рожевих, бузкових, блакитних, яскраво-синіх, кольору морської хвилі, помаранчевих, вогненно-червоних, малинових, вишневих, темно-бордових і навіть темно-синіх з золотистим відливом. Вражає і розмір цих чудових гігантів. Деякі сорти виростають вище людського зросту. Зазвичай дельфініуми садять в останньому ряду багатоярусних квітників, щоб вони не затінювали інші рослини. Але виглядають вони просто приголомшливо. І цвітуть майже все літо з початку червня і до середини серпня. Догляд за дельфініумами не надто складний. Найважче це перший етап, коли потрібно проростити насіння. Справа в тому, що оболонка у насіння дельфиниума дуже тверда, і щоб паросток зміг пробитися назовні, потрібна скарифікація, механічне пошкодження верхнього шару насіння. Кращий спосіб перед посівом акуратно потерти кожне насіннячко дрібним наждачним папером, а вже потім замочувати в живильному розчині і готувати до посадки. Дельфініуми найзручніше вирощувати через розсаду. У цій статті я розповім, як правильно виростити дельфініуми з насіння. А ще поділюся інформацією про найкрасивіших і популярних сортах цього дивного рослини. Батьківщина дельфініума – стародавня Греція. Саме там, біля міста Дельфи, на схилі гори Парнас, де стояв храм Аполлона, росли цілі зарості різнокольорових дельфініумів. За назвою цього місця квіти і отримали своє ім'я. Хоча є й інші версії, але ця найпоширеніша. Але різні види дельфініума, а їх зараз відомо близько 400, здавна ростуть і в інших частинах світу – в Південно-Східній Азії, Північній Африці, Канаді, Північній і Центральній Америці, майже у всіх країнах Західної Європи. А в Україні їх можна зустріти в Карпатах, на півночі країни, де вони ростуть в дикій природі. Першими виведенням культурних сортів дельфініумів зайнялися французькі селекціонери, відома фірма Лемуан, ще в середині 19 століття. Через 100 років селекцією дельфініумів активно займалися вчені Англії, Франції, Німеччини та США. Саме вони створили сорти з великими пірамідальними суцвіттями самих різних відтінків, форм і розмірів. В останні роки голландські селекціонери працюють над створенням міжвидових гібридів з 65 варіантами забарвлення. У багатьох країнах, в тому числі і в Україні, ведуться експерименти по виведенню низькорослих великоквіткових гібридів дельфініума. Ці квіти вражають переливами фарб і незвичайною формою квіток, які щільно сидять на товстому невисокому стеблі. У науковій літературі дельфініуми іноді називають живокіст.
Невідомо, хто дав їм таке ім'я, але воно точно відображає їх лікувальні властивості. Дельфініум містить багато корисних речовин, вітамінів і алкалоїдів, які допомагають загоювати переломи, тріщини і навіть відновлювати деформовані суглоби. Але пам'ятайте, дельфініум – отруйна рослина. Особливо його плоди і коріння. До речі, квітки дельфініума мають приємний мускусний аромат, який приваблює комах. Але їх пилок також може бути отруйним. Тому, якщо у вас є бджоли, будьте обережні з вирощуванням дельфініумів. Як я вже говорив, дельфініуми – це високі багаторічники, які можуть виростати до 180 см. Особливий інтерес представляють їх квітки неправильної форми. Кожен складається з 5 пелюсткоподібних чашолистків. Верхній пелюстка відрізняється від інших наявністю шпорца, полого воронкоподібного придатка. Залежно від сорту шпорци можуть бути різної довжини, від 5 до 45 мм. У диких дельфініумів квітки зазвичай блакитні або яскраво-сині. За це їх часто називають синім дивом саду. Культурні сорти можуть бути самих різних відтінків, іноді з блискучими переливами. У центрі квітки часто є великий білий або чорне вічко, який надає йому чарівну чарівність. Недарма чаклуни іноді використовують дельфініуми в своїх обрядах. Квітки зібрані в суцвіття, які можуть бути простими, по 6-15 квіток, або складними пірамідальними кистями, до 80 квіток. У простих суцвіттях квітки розпускаються зверху вниз, в складних – навпаки. Зараз я розповім, як виростити багаторічні дельфініуми з насіння, тому що однорічні виростити набагато простіше. Терміни посіву. Насіння дельфініума сіють на розсаду не пізніше кінця березня, попередньо підготувавши їх. Розсаду висаджують на постійне місце в кінці травня. Якщо посіяти пізніше, рослини можуть не встигнути вкоренитися і погано перенесуть зиму. Скарифікація насіння. Оболонка насіння дельфініума дуже тверда, тому її потрібно пошкодити, щоб паросток зміг пробитися. Найкращий спосіб – обережно потерти кожне насіння дрібним наждачним папером перед посівом. Цей прийом називається скарифікацією. Замочування насіння. Після скарифікації насіння замочують на 2 доби в розчині препаратів циркон і цітовіт, по 4 краплі на склянку води. Змочіть серветку, розкладіть на ній насіння, накрийте другий вологою серветкою і поставте в тепле місце. Слідкуйте, щоб серветки не пересихали.
Не заливайте насіння водою повністю, вони можуть задихнутися без доступу кисню. Ґрунт для розеесади. Найкраще купити готовий ґрунт для квіткових культур з нейтральною реакцією. Він вже містить всі необхідні поживні речовини. Посів насіння. Найзручніше садити насіння в торф'яні горщики діаметром 10 см. Заповніть їх ґрунтом, помістіть в кожен по одному насіння на глибину пів сантиметра 8 мм. Присипте ґрунтом з перлітом, полийте теплою водою, накрийте плівкою і поставте в тепле темне місце, температура 25-27 градусів. Через 2 тижні з'являться перші паростки. Тоді перенесіть горщики на світле вікно і досвечивайте лампами вранці і ввечері по 2 години. Підготовка до висадки. За 2 тижні до пересадки починайте гартувати розеесаду, виносьте її на балкон на 4 години в день. Пересадка на клумбу. Краще робити це в похмуру погоду або ввечері, щоб не опалити листя. Ґрунт для клумби. При підготовці ґрунту внесіть на квадратний метр 2 відра перепрілого гною, відро листової землі, відро піску, піввідра деревної золи, 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 столові ложки сульфату калію, стакан доломітового борошна. Висота клумби повинна бути не менше 50 см. Розеесаду садять в лунки діаметром і глибиною 18 см, відстань між рослинами 30-40 см, в залежності від сорту. Після посадки добре полийте клумбу. Якщо жарко, притенуте рослини на 10 днів, щоб листя не згоріли. Полив. Дельфініуми люблять вологу. У перший місяць поливайте їх через день, одна лійка на квадратний метр. Потім можна перейти на полив раз в тиждень, збільшивши кількість води. Обрізка. Важливо вчасно видаляти відцвілі квітки. Зрізайте їх біля самої основи, не допускаючи попадання води всередину стебла. Стебла дельфініумів порожнисті, і якщо в них потрапить вода, вони почнуть гнити. Щоб цього уникнути, можна закривати зрізи ковпачками від помади або дитячими сосками. Добриво. У квітні підгодуйте рослини сечовиною, 2 столові ложки на лійку води під одну рослину. Другу і третю підгодівлі настоєм коров'яку в пропорції 1 до 10, дайте в середині червня і на початку липня. У вересні внесіть мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі багаторічників. Підготовка до зими. Після перших заморозків зріжте стебла і засипте клумбу сухим листям, шар 60 см.
Зверху покладіть ялиновий лапник. Коли температура опуститься до мінус 10-12 градусів, накрийте клумбу подвійним шаром лутрасила. Тепер, коли ви знаєте, як вирощувати дельфініум, я можу порекомендувати кілька чудових сортів. Багаторічні сорти. Магічні фонтани лаванда. Тихий океан, яскравий набір. Магічні фонтани небесно-блакитний. Магічні фонтани темносиній. Однорічні сорти. Набір високий. Польовий набір царський. Ці дельфініуми стануть справжньою окрасою вашого саду.